A lot of devotees will ask questions like, is it okay to stand when I chant?
Багато відданих питають, це нормально, якщо я оспівую святі імена стоячи?
Must I sit?
Або чи маю я сидіти?
Must I chant in the morning?
Чи повинен я повторювати зранку?
Am I pronouncing properly?
Моя вимова правильна?
How fast or how slow should I chant?
З якою швидкістю мені оспівувати? Який найкращий для цього час?
What's the best time? Can I open my eyes?
Чи можна розплющувати очі, чи очі мають бути прикриті?
Can I close my eyes, et cetera? Is it all right to walk when I chant?
А це нормально іти під час оспівування?
Must I be facing the deity?
Мені потрібно бути перед божествами? Чи мені варто повторювати перед зображенням, а лицем сидіти на схід?
Must I chant facing the picture? Facing east? That's not what it's all about.
Але ж суть не в цьому.
It's, it's all about connection.
Суть у зв'язку.
So I would ask you to think when you're chanting, are you just thinking of perfecting the process?
Тож, я хочу попросити вас помедитувати під час оспівування, а чи прагну я лише до поліпшення процесу? Чи це єдина моя мета?
Is that what you're thinking? If I sit straight, if I just hear, if I just pronounce properly, if I just do it at the right time of the morning, et cetera, then it's successful.
Якщо я сиджу прямо, якщо я чую, якщо моя вимова правильна, якщо я це роблю відповідний час зранку і так далі, отоді оспівування успішне. Ці всі речі можуть створити умови для успіху, але самі по собі вони не є успіхом.
That may lead to success, but in and of itself, it may not be success.
Вони потрібні, щоб сприяти успішному шляху.
It, it is only meant to facilitate success. So what I would ask you is to be conscious that chanting is a relationship.
Тож хочу вас попросити пам'ятати, що оспівування – це стосунки.
Krishna is present in his name, you are present, and there's a connection.
Крішна присутній у своєму імені, ви присутні в оспівуванні, і тоді є зв'язок.
And when you meditate on that when you're chanting, it's an entirely different, it's an entirely different mood.
І коли ви медитуєте на це під час оспівування, це зовсім інший настрій.